Так. Чина. Добрий день, everybody. Що там у нас? Друге тренування вже на моєму каналі. Перше було full body, сьогодні чисто по пресіку пройдемося. Так, почекайте, візьму телефон. Там у мене ці всі вправи. Коротко, буде 10 вправ, 10 хвилин. За 10 хвилин ми повинні вбити наш прес. І косі, і прямі, і які хочеш <laughs> м'язи. Тож менше, як завжди, тексту, більше справи. Засікаємо таймер. Я маю надію, ви вже готові качнутися разом зі мною. Тож погнали. Таймер старт. Хвилину. По хвилині в нас буде кожна вправа по хвилині. Маю надію, що я витримаю. Так, хвилина пішла. Перша вправа — скручування. Так, видно мене там чи ні? Погнали. Хвилину. Таймер вже запущений. Ще трошки. Ще трошки. Фух, уже, блин, ще 9 хвилин. Як я витримаю, не знаю. Хвилина є. Перекуру у нас не буде, тож приступаємо до другої вправи. Друга хвилина пішла. Бам! Чина. Друга вправа в нас велосипед. Ого, бляха. Фу. Хвилину. Фух. Навалюємо, навалюємо. Так, хвилина пішла, точно. Скільки витримаємо? Давайте. До отказу. Кожну вправу робимо до відмови. Ще треба. Маю надію, що у вас прес краще, ніж в мене. 8 секунд. 3, 2, 1. Йо-моє, що я придумав? Так. Секунду, відпочинок і погнали далі. Третя вправа. Планка з колінами до грудей. Фух, по черзі одну ножку, другу ножку. Таймер, погнали. Третя хвилина пішла. Хоп, хоп.
Я так багато в житті не робив пресу, як сьогодні. Тільки для вас. Як мінімум за це треба підписатися на канал. 30 секунд. А, секунду. Ось непривички, звісно. Слабенький я. Ай, 10 секунд. А. Фу, блін. 4, 3, 2, 1. А. Так, їдемо далі. Таймер, бачите, все серйозно. Так, користуючись нагодою, напишіть в коментарях, яку ще вам зробити тренування, щоб ви зі мною відразу потренувалися. Так. Підйом ніг догори, тянемось до... А, просто підйом ніг вгору. Таймер. Гоу. Фух. 20 секунд. Судороги поки немає, все окей. Ай. Фух. Скільки там ще, блин? О! Стопе. А. Так. Хух. Так, твіст робимо. Хвилинку. Готові? Погнали.
Можете доторкатися до підлоги, там до мату. Я так роблю, мені так достатньо чувствую. Відчуваю добре. Так, я хоч таймер засік. Да. 20 секунд. 10. 3. А. Таймер. Так. Що у нас далі? Ще трошки залишилось. Не відпочиваємо довго. Так, після твісту ми зробимо планку на ліктях. Хвилину. Бляха, не знаю, як це буде. Ну, попробуємо. Поїхали. Ой. Хвилинку. Фу. Стоїм, стоїм. Хвилинку треба вистояти. Ще 20 секунд. Фух. Як мінімум, я заслуговую на вподобайку і любий коментар. Так що давайте. Я що зря це потію для вас. Але ви розумієте, що прес просто так не з'явиться. Так, секунду. Стоп. Треба ж харчуватися нормально. Тож, якщо кому треба розрахувати харчування, якусь дієтку написати, пишіть, розрахуємо, зробимо дефіцит калорій, розрахуємо білки, жири, вуглеводи. Телеграм, Instagram, все є. Десь під відео буде. Так, погнали далі. Що ми розслабились? Так, планочка є. Знову скручення, але такі пульсуючі, коротенькі. Бам-бам-бам-бам. Поїхали, хвилина. Працюємо. Коротенькі. Пульсуючі. Тянемось. Батарейка щось сідає, походу. Хоча трошки залишилось, треба дотримати. 10 хвилин пресу, це можете робити і в тренувальні дні, а можна окремо, можна зранку зробити. Як хочете, хай буде. Зберігайте відео. Колись, може, понадобиться. А скільки там ще, блін? 10 секунд.
А, маю надію, вам там не сильно пшикаю. Оба, є хвилинка. А. Так, трошки залишилось. Хух. Так, дві вправи. Утримання, В утримання. Блін, я не знаю, як я буду робити. <laughs> Це дуже важко. Хух. Ой, блін, не знаю. Час пішов. Оце ви мене заставили, звісно. Ось так тримаємося хвилину. В, так, ну десь якесь таке В виходить в мене. В утримання. Ох, йо-моє, це я придумав. Бідні мої ноги. А, максимально стараємося трошки скрутитися і тримати. А. А. 30 секунд. А, блін, не можу вже. А. Фух. Дев'ята хвилина вже йде. Ще трошечки навалюємо 10 секунд. А. R утримання якесь виходить. <laughs> До кінця. До кінця. В ідеалі якось так треба було. Ну, вже немає сил. Фух. Ну що, The Last One? Фух, The Last One. Другий сезон дивилися The Last of Us. <laughs> Щось схоже ляпнув. Так, ну що. Останнє. Планка з поворотом корпусу. Ви готові? Я готовий, а ви? Погнали, планочка. Ой, фух. Робимо такі повороти. Раз, раз. В одну сторону, в іншу. Хвилинку. Ой-ой-ой-ой, це я придумав, звісно. Фух. Фу, блін. Важкувато, однако. А. Ще 20 секунд, блін. Слабак, не можу дотримати. Надіюсь, ви дотримали. Не здаєтесь. Ще трошечки. Фух. Щоб я так жив. А. Yes.
Фу, ти все. Калорії поганяли, прес зробили, що ще треба від мене? Нічого. Так, по традиції підписуємося на мій новий канал. Це тільки друге відео, але яке? Дивіться перше відео там про full body. Якщо хочете щось цікаве, щоб я зняв, давайте свої ідеї в коментарях. Все, гарного всім дня, миру над головою. Пока. Фух. Ти шо, ти шо?